Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати коржик. Для цього нам потребується ложечка, ложечка, забула, як називається, молоко, цукор, олія. В кого є розпушувач, е, додавайте розпушувач, у мене сода. Е, Далі борошно і два яйця. Починаємо. І рецептик треба. Починаємо. Розкладаємо з миски все, що нам треба. І робимо. Ой, вибачте. Спочатку ми додаємо яйця. Такі яйця. І перше. І друге. Далі ми все, е, ні, далі ми додаємо цукор, дві столових ложечки. Ложечки. Поставимо сюди молоко. Так. Я думаю, у всіх це вийде. А розпушувач краще покличте маму, ті, бабу, не знаю, сестру старшу. Бо я буду кликати маму, бо соди я можу пересипати. Далі в нас е, іде молоко, дві столових ложки. Що так мало молока? Цукор. Я вже поставлю на цукор. Трошки прискорю. Далі в нас е, іде олія дві столових ложечки. Все добре перемішуємо. Зараз я не можу закрутити молоко. Зараз мені ще ми додаємо олію, і я вже покликала маму, зараз вона мені соду зробить. Як я вам говорила, в кого розпушувач, а в кого сода, в кого сода, кличте бабу, маму, сестру старшу, бо ви можете пересипати. Я вам кажу. Буде.